Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У цьому огляді подробиці останніх інцидентів на залізниці, що сталися внаслідок ворожих обстрілів. Зокрема, нещодавно було пошкоджено поїзд Одеса-Запоріжжя. З'явилися новини щодо будівництва євроколії від Польщі до Львова. Укрзалізниця отримала ще одну частину плацкартних вагонів контракту дві тисячі двадцять третього року. І чим закінчилися танці у поїзді за участі провідника, чи не покарала Укрзалізниця свого співробітника? двадцять четвертого червня поїзд Одеса-Запоріжжя зазнав ушкоджень внаслідок влучення ракети неподалік від залізниці. На щастя, з пасажирів ніхто не загинув, але багато людей отримали поранення. Це була, можна сказати, наймасштабніша надзвичайна подія на залізниці з пасажирським поїздом від часу початку воєнних дій. Першим у мережі з'явилося відео дівчини, яка під час руху поїзда записувала себе для однієї з соцмереж. Далі чути сильний шум, крики. Протягом години мережею ширяться інші відеоролики з місця подій. Зокрема, видно, що люди вийшли з поїзда і стоять поодаль залізниці. На іншому відео зафіксовано пошкоджені вагони. Особа, яка знімала ролик, йде вздовж поїзда, разом з цим показує евакуацію пасажирів та масштаби пошкоджень. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба написав у соцмережі Facebook, що в поїзді номер п'ятдесят два Одеса-Запоріжжя їхали понад п'ятсот пасажирів. Відомо, що подія сталася в Дніпрі під час руху поїзда. Вибухова хвиля пошкодила вікна майже в усіх вагонах, в деяких з них пошкоджено меблі, двері, оздоблення. Залізниці довелося відправити більше десятка вагонів на ремонт. Враховуючи масштаби пошкоджень, мабуть, доведеться залучити немалі ресурси для відновлення рухомого складу. Тим часом, за останній тиждень це була не єдина атака на залізницю. двадцять дев'ятого червня у Полтаві було пошкоджено вокзал Полтава-Південна. Вибито вікна, двері, частково зруйновано стелі. Також унаслідок ударної хвилі постраждали приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Укрзалізниця повідомила, що пасажири та працівники перебували в укриттях, ніхто не постраждав. Але це не всі інциденти, що трапилися на залізниці. першого липня сталася аварія вантажного поїзда у Рівненській області. Відповідно, Укрзалізниця пустила деякі пасажирські поїзди обхідним маршрутом через Тернопіль. Це призвело до запізнення з прибуттям рейсів, зокрема до Києва. Того дня компанія в соцмережах повідомила перелік поїздів, що вимушено змінили маршрут прямування і затримуються в дорозі. Зміни стосувалися тринадцяти поїздів. Також служба підтримки Укрзалізниці писала в соцмережах, що в Києві після початку комендантської години пасажирів поїздів будуть розвозити спеціальними автобусами. Також голова правління компанії Олександр Перцовський написав, що транспортна подія на залізниці не пов'язана з військовими діями, пов'язана з активним ремонтно-будівельним сезоном на залізниці. Злетіла рейка, яка транспортувалась дрезиною на місце ремонтних робіт і ушкодила порожні вантажні вагони на суміжній колії.
І ще одна важлива тема, про яку часто згадують і пасажири, і залізниця – це застарілий рухомий склад. Відомо, що протягом останніх років Укрзалізниця за підтримки уряду змогла замовити нові пасажирські вагони. Їх не так багато, як хотілося б, але тим не менш оновлення поступово триває. Так, двадцять сьомого червня Укрзалізниця повідомила, що в рамках контракту від дві тисячі двадцять третього року отримала ще чотири плацкартних вагонів. Таким чином, компанія має в своєму розпорядженні десять нових вагонів плацкартного типу. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році Укрзалізниця замовила шістнадцять плацкартних вагонів, які виготовляє Крюківський вагонобудівний завод. Також в рамках цього контракту компанія очікує отримати в загальній кількості шістдесят шість вагонів різного типу, купейні, Т С В і вагони для пасажирів з інвалідністю. Щодо нових плацкартних вагонів, то відгуки пасажирів про комфорт різні. Основне зауваження стосується розміру полиць у купейній частині. Користувачі пишуть, що вони стали коротшими через появу перегородок з боку проходу. Також деякі пасажири не задоволені розмірами туалету зі сторони робочого тамбура, кажуть, що він вузький і незручно розташована сантехніка. Нагадаю, що у новій версії плацкартних вагонів стало більше спальних місць – п'ятдесят вісім замість п'ятдесяти чотирьох. Також прибрали бокові полиці біля туалету. Окрім цього, пасажирські місця оснащені додатковими світильниками та розетками. Інша новина стосується розбудови євроколії. З'явилася перспектива будівництва ділянки єврозалізниці від Львова до польського кордону. Так, Європейський Союз має намір виділити сімдесят шість мільйонів євро грантових коштів. Проект схвалено Координаційним комітетом програми Connecting Europe Facility. Кошти буде спрямовано на реалізацію першого етапу будівництва колії європейського стандарту на ділянці Скнилів-Мостиська два. Нагадаю, що зараз триває будівництво єврозалізниці на Закарпатті на фінальному етапі прокладання колії від Чопа до Ужгорода. І ще одна новина, дещо наближена до життєвих історій, це випадок у поїзді, де провідник одного з вагонів долучився до дискотеки, яку влаштували пасажири. Танці у тамбурі вагону влаштували пасажири одного з поїздів, що їхав до Карпат у напрямку Ясіні. Молодь розмістила відео своєї дискотеки у Тіктоці, де його переглянули понад вісімсот тисяч разів. Судячи з коментарів у соцмережах, залізничник хотів втихомирити гучну компанію туристів, а його участь у танцях була своєрідною комунікацією, аби надто веселі пасажири розійшлися по своїх місцях. Разом з цим виникло питання, чи не покарає керівництво залізниці працівника, який в робочий час влаштував собі фієсту навіть з хороших намірів. Ясність у це питання вніс очільник Укрзалізниці Олександр Перцовський, який написав у Фейсбуці, що провідник живий, здоровий і зовсім не звільнений. Є, звичайно, за що спитати в частині дотримання залізничних правил, але не сумуйте, все з ним буде добре. Якщо у вас є цікаві новини про події на транспорті, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. Також нагадую глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!